Ви теж працюєте 50 тижнів на рік, щоб потім за 10 днів на дорогому курорті намагатися відіспатися за весь цей час? Головна помилка такої стратегії в тому, що наш організм не вміє накопичувати відпочинок про запас, як верблюд воду. Стрес повертається вже через 3 дні після відпустки. У SpaGalaxy ми пропонуємо альтернативну математику щастя. Власний СПА-басейн – це не розкіш, це стратегія щоденного мікровідновлення. 20 хвилин гідромасажу щовечора дають вашій нервовій системі набагато більше, ніж один коштовний вояж раз на рік. Ви не витрачаєте час на аеропорти, акліматизацію та пакування валіз. Ваш особистий курорт завжди відкритий, вода завжди ідеальної температури, а вхід безкоштовний. Якщо порахувати бюджет однієї якісної сімейної поїздки за кордон, ви побачите, що він майже дорівнює вартості власного басейну, який служитиме вам десятиліттями. Припиніть чекати на життя, почніть жити щодня. Звертайтеся до SpaGalaxy прямо зараз, інвестуйте у свій щоденний комфорт. Підписуйтесь та відпочивайте розумно.